Псалом 52. Для Дригента хору на Махалат начальний псалом Давидів. Безумний говорить у серці своїм, нема бога. Зіпсулись вони, і несправедливість обридливу чинять. Нема доброчинця, Бог зорить із неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний. Що Бога шукає. Усі повідступали, разом стали угідними. Нема доброчинця, нема ні одного. Чи ж не розуміють оті, що без законя вчиняє, що мій люд поїдають? Вони споживають хліб Божий та не кличуть його. Тоді настрашилися страхом вони, хоч страху не було. Порозсипався, бо розсипав Бог кості того, хто тебе оточив був, ти їх посоромив, бо ними погордував Бог. Аби то він дав із Сіону спасіння Україні, як долю свого народу поверне Господь, то радітиме яків утішатися буде Україна. Амінь.